Багато українців, бачачи навколо себе всякий непотріб, зрадників, рашистів, безкультурних, неосвічених, корупціонерів, наркоманів, алкоголіків та інший бевз, одразу ж бажають їм майбутнього в Збройних силах України, майбутнього на захисті української держави. Злапали мусора корупціонера на трасі, в З С У його. Злапали в Одесі рашиста, ненависника української мови, в З С У його. Злапали якогось покидька, якогось дегенерата, куди його? В З С У його. І оце все генетичне сміття, воно зараз є у Збройних силах України та своєю присутністю псує й без того недосконалий особовий склад Збройних сил України. І це є зле. Це є дуже зле, бо з ким поведешся, того і наберешся. Прикро спостерігати ставлення багатьох українців до З С У як до генетичного смітника, в який потрібно запроторити всякий непотріб, всіх найгірших українців для їхньої наступної утилізації. Тим прикріше, що більшість З С У це є добровольці і цілком хороші люди, справжні патріоти своєї батьківщини, своєї землі. Панове українці, запам'ятайте раз і назавжди. Збройні сили України – це не є генетичний смітник, але навпаки. З С У – це зібрання найкращих українців, які в часі вторгнення нечисті в Україну добровільно стали на захист своєї держави, своєї батьківщини, своєї родини. Тож майте елементарну повагу до цієї категорії українців. Хоча, якщо б оце все генетичне сміття зібрати в один окремий підрозділ, типу штрафбату, то цю ініціативу можна було б зрозуміти і навіть підтримати. Слава Україні!